П'ятниця вечір. На годиннику двадцять три п'ятнадцять. Незабаром у місті розпочнеться комендантська година. Наша знімальна група обирає кілька найпопулярніших закладів, які працюють уночі. Про них дізнаємося від львів'ян у мережі. Перевірку розпочинаємо з розкішного ресторану в центрі Львова «Спліт». На вході два пильних охоронці, яких тут немає вдень. У залі ресторану повна посадка. І виглядає, що поки ніхто з відвідувачів не поспішає додому. Окрім ресторану, в приміщенні функціонують нічний та стрип-клуби. Ми ж вмощуємось у караоке. Тут все традиційно. Відвідувачі співають, випивають і танцюють. Ближче до опівночі персонал клубу щільно затуляє вікна, аби з проспекту Свободи не було помітно вогнів усередині приміщення. А безпосередньо перед дванадцятою відвідувачам у мікрофон повідомляють, заклад зачинятиметься. Та вже за хвилину до нас підходить менеджер і пропонує продовжити вечір за три тисячі гривень. При цьому, якщо кілька столів залишаються, то суму між ними розділяють. Тож із настанням комендантської години у караоке-клубі залишаються відвідувачі щонайменше за трьома столиками і продовжують замовляти пісні. Ми ж залишаємо заклад і продовжуємо спостерігати вже з вулиці. Протягом кількох годин зі спліта продовжують виходити і заходити люди, аж поки нашу знімальну групу не помічають охоронці і відмовляються пропускати чергових відвідувачів. Поруч у кількох десятках метрів вулицю патрулює поліція. Ми ж вирушаємо у ще один караоке-бар «Арт-хол» у провулку Крива Липа. Просто перед комендантською відвідувачі сюди заходили юрбами. Це передбачливо зафіксував наш оператор, який перебував на місці, поки ми інспектували спліт. На годиннику перша нуль один. Хоч жалюзі тут опущені, заклад весь нібито не працює, але дуже добре чути звуки караоке, де зараз люди співають Скрябіна «Люди як кораблі». При цьому металеві ролети на вході і на вікнах зачинені, аби видавалось, що заклад не працює. Однак увійти можна із заднього входу. Ми пробуємо це зробити із компанією, яка прямує до клубу через сусідній під'їзд. За відвідувачами виходить персонал, щоб провести всередину.
Є вільні місця?
А, вільних немає, резерв. Ну, нема, на жаль.
Через ажіотаж до закладу складно потрапити, і це на другій годині комендантської. А біля чорного входу працівниця арт-холу розповіла, як це зробити правильно.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А в хол як зайти?
Е, Це потрібно зателефонувати на робочий номер до адміністратора, зайти, якщо є місця.
Ага.
А, а вхід де?
Е, З центрального, так якби має бути.
Ну, та центрально закрито. Показали через під'їзд, як ми заходимо.
Я через під'їзд телефонуйте адміністратору, щоб вона вийшла, вам відкрила.
Про ще один нічний клуб, який працює після опівночі, ми дізнаємося випадково від компанії, яка намагалась потрапити в інший заклад перед комендантською годиною.
Рафінад ми дзвонили там.
Рафінад там теж зайнято.
Ні, там хапає.
Ні, там до одинадцятої просто.
Вони працюють, чи там пускають тільки до?
Ні, пускають до одинадцятої.
У нічний клуб «Рафінад» нам пояснюють, бажано заходити до двадцять третьої години, що ми й робимо наступного вечора. Ближче до дванадцятої ночі немає натяку на завершення вечірки. Ба більше, враження, що людей більшає. На танцювальному майданчику ніде яблуку впасти, а молоді люди штурмують барну стійку.
На годиннику десять по дванадцятій, вечірка у Рафінаді у повному розпалі.
Йдемо із клубу близько першої ночі і залишаємось спостерігати назовні. Тут, на перший погляд, заклад також не працює. Двері й вікна завішані темною тканиною, а музики не чути, бо дискотека у підвальному приміщенні. Заклад видає хіба натовп біля входу. Час від часу до рафінаду прибувають нові відвідувачі, яких не одразу, але таки впускають всередину. До прикладу, ці молодики після кількох хвилин переговорів із охороною зайшли в приміщення близько другої ночі. А це клуб «Фейсес» на проспекті Свободи. З першого погляду він також зачинений. Про його роботу у комендантську годину дізнаємось через натовп, який прямує у сусідню арку. Черга на вхід до закладу чимала.
Ну тут кажуть, що тільки на барі, але ми минулої суботи були, то казали тільки на барі, ми прийшли, столики вільні.
У цей заклад ми потрапили найпізніше з усіх проінспектованих, близько першої години ночі. Всередині димова завіса від кальяну, який тут чи не за кожним столом, та повно молоді на підпитку. Зафіксувавши роботу на камеру мобільного телефону, виходимо, щоб повернутися вже із професійною технікою та запитати, чому заклад працює уночі.
Добрий вечір. Ми журналісти з телеканалу Н Т А хочемо зрозуміти, на яких підставах ви працюєте в нічний час.
Здорово.